Сергій Згурець вже з нами, наш військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю вас, доброго ранку.
Ну, давайте з Криму і почнемо, з того, що там робиться, до чого готуються там, за вашою інформацією.
Ну, дійсно, там була інформація про те, що начебто ворог намагається починати евакуацію з Армянська. У нас Армянськ і Генічеськ – це, власне, два шляхи, які зараз забезпечують логістичне забезпечення з Криму і в Крим. І таке враження, що оту лінію оборони, про яку ви говорили, вони дійсно намагаються там прокопати, але в цьому особливого сенсу немає, якщо ми говоримо, що ми будемо ці напрямки в перспективі перебувати. І там ще вони від учора чи почала з'являтися інформація, що вони намагаються там, є такий напрямок в бік Арабатської коси, створити ще один логістичний шлях забезпечення з Криму в напрямок Мелітополя. Тобто фактично вони розуміють, що під ударами хаймерсів або більш потужних систем все це постачання в Крим буде під загрозою. Треба шукати будь-які варіанти сполучення з тим угрупуванням, яке зараз знаходиться на півдні. Так що ця динаміка цілком зрозуміла, але, повторююсь, під правильно сплановану операцію, яка може там з боку бік Запоріжжя рухатися і в бік Бердянська, і в бік Маріуполя, про що неодноразово казали наші різні військові експерти, це якраз суттєво обмежує потенціал російського угрупування жити за рахунок забезпечення або з континентальної частини Росії, або через Крим.
Дякуємо, пане Сергію. Давайте про вчорашній масований обстріл поговоримо. Те, що нам сказали в цифрах, збито 51 з 70 ворожих крилатих ракет і 5 дронів камікадзе. Як ви оцінюєте ці цифри?
Ну, дійсно, з точки зору статистичних показників, робота протиповітряної оборони є ефективною і вражаючою, що, власне, підтвердило і командування повітряних сил. Ми розуміємо, що збивати значну кількість ракет насамперед радянськими комплексами достатньо складно, але тут, окрім радянських комплексів, нам вже допомагають і НАСАМСи, і Аріс-Т. І якраз новий пакет допомоги передбачає там ще нові додаткові ракети до насамсів, тому що таке враження, що до західних комплексів протиповітряної оборони зараз ракети знайти легше, аніж, зокрема, там ракети до тих же С-300 і Буків, які зараз несуть на собі головний тягар боротьби
Пане Сергію, ви з нами?
Так, це вибачте, просто.
А дивіться, а росіяни ж кричать, що це українці винні в тому, що там є жертви, бо це їхнє ППО там падає. Поясніть, будь ласка, технічно, протиповітряна оборона може таке робити, як ракети?
Ми бачимо, що це абсурдні заяви, які вкотре лунали з боку Росії на засіданні Ради безпеки ООН. Це, власне, не має жодного відношення до реальності, тому що коли ми там позбираємо уламки, ми розуміємо, що головно це залишки саме російських крилатих ракет. І ті удари, які ми відбивали, насправді не стосуються того, що у нас начебто там некондиційні ракети. Зокрема, і Арісте, і НАСАМС, вони якраз з 90% гарантією збивають ворожі ракети, а не падають там, як це відбувається з роботою конкретно російських терористичних військ, які використовують С-300 для ударів по землі, використовуючи запаси цих своїх ракет. Так що думаю, що всі ці аргументи абсолютно недоречні, вони якраз вкладаються в таку в загальну логіку інформаційного такого шуму, який зазвичай запускає Росія, аби хоч якимось чином створити таке оформлення, яке не відповідає реальності при використанні тих чи інших зразків озброєнь.
Пане Сергію, ну напевно, це таке вже ноу-хау росіян після падіння ракети, влучення ракети на територію Польської Республіки в Пшеводові біля українського кордону, де вони, ну, звинуватили Україну, що це наша система ППО, С-300, ракета впала. І тепер, я думаю, всі ракети, які будуть влучати не туди, куди вони хотіли, по цивільних об'єктах, а можливо вони і хотіли по цивільних об'єктах і вбити людей, але будуть казати, що це, да, що це ваші С-300.
Заблудившиеся українські ракети.
А між іншим, пане Сергію, як ви ставитеся до цієї історії з Пшеводова? Ми вже нібито про неї почали забувати, але там був один маленький нюансик. Нюансик полягає в тому, що за версією, ну, принаймні деяких джерел там польських, які бачили цю ракету і уламки її бачили, уламки її двигуна, то цей двигун, ну, на С-300 українських збройних сил не стоїть, що це більш нова модифікація і зовсім нова розробка, яка стоїть тільки на С-300 російського суто виробництва і суто, які знаходяться на озброєнні російських збройних сил, і вона могла бути спеціально запущена до Пшеводова з території Польської, Республіки Білорусь. Республіки Білорусь. Ви оцю, можливо, це конспірологія, але як ви до цієї от історії ставитеся? Прошу. Чи це може бути правдою?
Ну, насправді тут питання складне, тому що дійсно от, ні я, ні ви зараз не маємо доступу до висновків цієї комісії. Комісія ще працює, і я думаю, що якраз певні результати можна буде оцінити після завершення роботи. Чи можливі дії, зокрема з з Білорусі. Ну, я думаю, що з огляду на те, що ця країна-платформа використовується для будь-яких операцій, які проводить Російська Федерація, таку ймовірність з 100% впевненістю відхиляти не можна, це однозначно. З іншого боку, ми розуміємо, що з таким же успіхом це могли бути і залишки там і російської крилатої ракети, яка використовує траєкторії ударів по нашій території таким чином, аби летіти вздовж кордону. Так було якраз і тоді, коли ця ракета збивалася українською протиповітряною обороною. І я думаю, що там можуть бути різні сюрпризи, пов'язані з цим інцидентом. Але що вже більш важливо, це те, що з одного боку Німеччина зголосилася передати Польщі комплекси протиповітряної оборони «Петріот» для посилення цієї ділянки, а в польському інформаційному просторі вже з посиланням на міністра оборони Польщі вже звучать фрази про те, що було б краще, аби власне ці комплекси «Петріот» були передані безпосередньо Україні, аби якраз мати значно ближчий рубіж оборони для захисту від російських крилатих ракет і розміщувати ці «Петріоти» на території України. Це якраз ще один такий важливий поштовх, який, я думаю, все-таки призведе до того, що ми будемо мати більш потужні системи захисту від крилатих ракет і від балістичних ракет. І ми до цього, як розуміємо, йдемо.
Пане Сергію, я по-іншому тоді поставлю запитання, чи є відмінності, чи можна знайти відмінності саме от в плані двигуна між старими ракетами С-300, які стоять на озброєнні Збройних сил України, і більш новішими ракетами, які стоять такими самими С-300, але більш пізнього виробництва, які стоять там на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. Є відмінність?
Ми використовуємо комплекси С-300 ПТ-ПС, які в останній раз постачалися на територію України з Радянського Союзу, здається, у 85-му році. Тобто, фактично, це наші зразки, з якими ми зараз воюємо. Коли ми маємо розібратися, які це типи двигунів, то я думаю, що, ймовірно, можна знайти відмінності і по бойовій частині, якщо це різні ракети, вони однозначно різні, тому що ми використовуємо ракети найстаріших типів з дальністю 75 кілометрів. Всі інші зразки ППО С-300, які використовує і Білорусь, і Російська Федерація, мають іншу форму там бойових уламків, які створюються при підриві бойової частини, і, ймовірно, мають відмінності у двигунах. З достеменною гарантією говорити, що ці ракети різні, звісно, можна говорити, що вони різні, але ці висновки має зробити комісія, а не ми з вами, тому що ми обмежені в даних щодо цих уламків.
Пане Сергію, зрозуміло, але ми не обмежені, ми все ж таки фото бачили влучання і бачили, ну, в сушарку в цю, чи як вона там, Крупорушка оця польська, так, на території фермерського господарства, і бачили цю перевернутий чи автомобіль, чи автопричіп з гумовими колесами, які зовсім не були уражені.
Трактор, так.
Ну, ви сказали про уламкові ці ураження. С-300 – це просто маленькі або кубики, або металеві елементи, яких багато, які розлітаються, і які гумові колеса точно мали посікти цього причіпу.
Так, я бачив цю версію, що так, в одному з версій написано, що уламків взагалі не було, і ці колеса та тракторця були не вражені, і це яма сформувалася за рахунок підриву залишків двигуна. Це дійсно так. Але тепер треба знайти всі ці уламки двигуна і дійсно проаналізувати, чи це може бути ракета з іншої країни. Але ми зараз все рівно входимо в дискусію, яка б це не була ракета, якщо вона дійсно білоруська, то це чи російська з Білорусі, вона формує абсолютно іншу складову оцінки цього інциденту, це правда, але у будь-якому разі все це є загальною канвою того, що, власне, це є наслідком російської агресії, і фактично воно має стати поштовхом зміни в підходах до системи протиповітряної оборони як такої.
Пане Сергію, Сполучені Штати Америки пишуть про те, що не виключають, що Росія може застосувати хімічну зброю в Україні, якщо продовжить втрачати свої позиції на полі бою. Як ви думаєте, чи є підстави, ну, це інформація розвідки, чи є серйозні підстави так говорити, якщо про це говорять у Сполучених Штатах Америки, чи це просто гіпотези?
Значить, там немає інформації, що це інформація розвідки. Там йдеться про публікацію в американському виданні «Політико», яке ссилається на 6 чиновників різного рівня, які говорять про те, що такі ризики існують, але не визначають як таку стратегію, як високоймовірною чи ймовірною навіть. Це різні відсотки в реалізації оцінок. Але у будь-якому разі там є ця стратегія, яка використовувалася і щодо оцінки тактичної ядерної зброї. Якщо Росія буде програвати на фронтах, то тоді, умовно кажучи, вона застосує неконвенційні заходи протидії, або там ядерно, або хімічно. З одного боку, оця історія вкладається в канву, аби поступово повпливати на європейців і американців, аби примушувати Україну до перемовин. З іншого боку, вона намагається оцінити дії Російської Федерації. З приводу хімічної зброї таке інше. Наші всі підрозділи оснащені протигазами, як і серед іншого, скажімо, якщо вона буде захищати. Ці чинники, власне, вже давно, щонайменше 3 місяці останніх, вони враховуються українськими збройними силами, тому що така тематика з хімічною зброєю час від часу виникає. А те, що зараз знову піднімається це питання, ну, побачимо по подальшу розвиток ситуації. Я, власне, вважаю, що такі ризики існують, але вони є малоймовірними.
Пане Сергію, ну там йдеться саме в цьому матеріалі, о, яке це видання, Політіко, йдеться саме про використання так званого новачка.
Політико.
Ну, для мене трошки я був здивований. Ну, пише Політіко для того, щоб потім не можна було, він дуже швидко як випаровується, ну, самознищується, мовно кажучи, його потім складно знайти, чому саме людина загинула, саме складно знайти саме цей новачок, на відміну від там старих класичних хімічної зброї, елементів хімічної зброї. Чи можна взагалі, ну я думав, що це якісь для спецоперацій, там для спецслужб розроблявся цей новачок для того, щоб там вбити якогось, не дай Бог, там Навального або там ще якогось там політичного діяча, там трусики промазали, вдягнув трусики і помер. Чи можна новачок взагалі використовувати, умовно кажучи, в якості там класичної зброї на лінії фронту, чи там для удару по тилу, але ну чи в боєголовкою його поміщають, чи, я не знаю, там на снаряд обмазують цим новачком. Як це все відбувається? Чи можна його взагалі використовувати в класичній зброї? Прошу.
Ну, мені сказати важко, я можу припустити, що це речовина є надзвичайно високотоксична і фактично, якщо вона використовувалася для спецоперацій, забезпечити масове використання новичка, це скоріше, розуміючи бардак в російській армії, то якщо таке там вони спробують застосувати в якимось чином неприспособлених боєприпасах, тому що, власне, всі там способи використання хімічних боєприпасів, вони мають певну градацію відповідно до певних засобів доставки. Я з гарантією можу сказати, що немає способу там перевіреного використання новічка як елементу для особливих функцій для використання в ході бойових дій в масовому варіанті. Я думаю, що тут суттєві ризики навіть для тих людей, які будуть це спробувати зробити в лавах російської армії.
В умовах російської армії. Дякую. Сергій Згурець на прямому зв'язку, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Дякуємо за включення.